Усім привіт, любі друзі! Усіх вас вітаю на своєму каналі, у своєму новому відео. Сьогодні воно в нас розпочинається з такої ранкової красивої прогулянки з моїм старшим сином. Насолоджуємося нашими краєвидами, вдихаємо свіже повітря. Тому усім вам бажаю гарного перегляду мого відео. Ну і одним з таких ранішніх ритуалів для мене вже є це піти на свій городець і позбирати, що там виросло за день, за ніч. І ось подивіться, які я вже збираю свої помідорки. Цей сорт називається Big Boy. Я вже його саджу другий рік. Дуже хороший сорт, дуже смачні помідори, і ми дуже їх смакуємо. Ще я поїхала у зоомагазин, він називається у нас PetSmart. У них тут є і клініка, і є грумінг, де підстригають і собачок, і кіцьок, де стрижуть їм нігтики. Також тут можна купити різні і рибки, і різного роду папуги, хом'ячки, ну, зрештою, все, що вам подобається з живого світу. Ну, мені треба було купити Ніколасику ось такі снеки, я купую йому тут, і деякі ще консервочки. Ну і тут неподалік є дуже хороша автомийка, це буквально дві хвилини займає часу. Ти стаєш на таку лінію і ось тобі різними щітками автоматично миє твій авто. Це дуже зручно, не треба виходити з автомобіля. Також зараз вам покажу, тут є безкоштовний пилосос, де ти можеш собі пропилососити все в салоні, їх є дуже багато. В рядочок собі стаєш, є паркувальне місце спеціальне, це все безкоштовно, це входить у вартість мийки. Зазвичай мийку беру з ваксом, вона коштує в районі семи доларів, може бути десь трошки дорожче, але це дуже добре і машина зберігається дуже в хорошому стані. І я вже зразу наваксована. Бачите, є такі турбіни, які висушують відразу автоматично. І ось ти буквально за якісь хвилину-дві виїжджаєш спокійно і з помитою машиною.
Загалом автомийки в нас є різні, можна і е, самому собі помити авто, можна і щоб тобі хтось помив, але ось такі швидкі двоххвилинні, е, це є дуже зручно і комфортно. Ну і сьогодні в мене в планах є помити кухню. Буду мити верхні шафки, буду протирати контртап, мити газову плитку. Загалом замотивую того, хто, як кажуть, потребує цього, тому як сама люблю дивитись такі відео, коли дівчата розповідають, показують, як вони це все роблять, і я думаю, що ви так само замотивуєтеся. Зараз ось розвантажую посудомийну машину і буду братися до роботи. Звільняю поверхню, ставлю всі речі, щоб я могла тут все прибрати. Зараз беру свій засіб вода і спирт і буду все гарно протирати, мити. Загалом прибирання кухні, знаєте, воно потребує, тому як ти ніби тут все час від часу протираєш, стараєшся підтримувати чистоту, але щоб ось так докладно, ну, не завжди в тебе має на це все час. І, як кажуть, людина теж не робот і не машина, і деколи думаєш, ну, може пізніше, може десь на наступний тиждень, але все потребує нашої уваги, наших рук, нашого догляду. Напишіть мені, любі друзі, в коментарях, як ви часто миєте кухню і чи любите ви цей процес. Уся кухонна техніка в нас є з темного металу, ще його тут називають Black Stainless Steel. Воно є дуже зручно, тому як ти за допомогою ось цього розчину і звичайної ганчірки мікрофібрової можеш все повитирати, не залишається ніяких розводів, не залишається ніяких плям, цього всього не видно і має дуже охайний і гарний вигляд.
Зараз ось буду мити газову плиту. Беру спочатку промиваю решітки за допомогою звичайного розчину для миття посуду. Ну а газову плиту саму буду мити за допомогою розчина Comet. Хто у Сполучених Штатах, той знає цей розчин, він досить хороший. Ну а зараз за допомогою ось такого засобу для відновлення деревини я буду натирати ось шафки кухонні. Цю кухню ми не робили, ми купили будинок уже з цією кухнею. В майбутньому я, звичайно, хотіла би мати білу кухню, але це все ще в планах і не знаю, коли ми будемо робити тут повністю капітальний ремонт в кухні. Тим не менше, вони в хорошому дуже стані, дуже добротне дерево і головне його правильно підтримувати. Цей засіб дуже хороший, тому як він є якраз для ось таких кухонних і дерев'яних поверхонь. Ну, а як ви бачите, я вже дійшла до пилососу і дійшла до миття підлоги, тому як кухня в нас невелика і немає так багато тут роботи. Але скажу вам відверто, що підлогу я мию тут кожного дня.
Ну і ось така чиста кухня в нас виходить. Я тепер все повертаю на свої місця і е, любуюся проробленою своєю роботою. Все чистенько, все гарненько, все як я люблю. Ще ось вирішила протерти стіл на задній частині нашого двору, або, як американці кажуть, тут backyard. Ми маємо ось таку відпочинкову зону. У нас тут знаходиться такий стіл, знаходиться тут гойдалка, де ми відпочиваємо після робочого тяжкого тижня і дня. Так що ось вирішила ще тут протерти гарно все. У нас тут дуже комфортна температура після обіду, тому як сонечко заходить на передню частину будинку, і тут загалом дуже приємно знаходитися. Ну а на наступний день ми з чоловіком поїхали у господарський магазин. Хто проживає у Сполучених Штатах, то, можливо, знає, це магазин Menard. Знаю, що він є не у всіх штатах, але тим не менше у нас він досить хороший, і це така сітка магазинів господарських, де ти можеш собі все купити, що тобі потрібно для дому. У господарському магазині ми купили дві банки фарби, одну білу і одну коричневу для малювання зовнішньої поверхні будинку. І також докупили десять нічничків. Ми плануємо малювати ось такі дерев'яні пластинки. Зараз вам покажу на переді будинку, вони ось так у нас знаходяться. І коричневим ось такі так само дерев'яні решіточки. І також я купила собі рослинку мандавіла, це дуже красива квітка в рожевому кольорі. Ось посадила її тут з боку нашого будинку, дуже мені подобається. І зараз це, цей, оцей кусочок виглядає дуже красиво в мене. Ну і ще зняла для вас, як виглядають нічнички ось в вечірній час. Вони ще не зовсім дозарядилися, їм потрібно багато сонця. Вони на сонячних батареях, але красиво світять ось такими, як ви можете побачити, зірками.
Ну а зараз хочу з вами поділитися дуже смачним перекусом, який я остатньо дуже люблю. Це є рисові хлібці з помідорками і з сиром з чесничком, така намазка. Що ми робимо, це вичавлюємо два зубочки чеснику до нашого тертого сиру, додаємо або майонез, або йогурт, то вже за вашим смаком. Нарізаємо кружельцями помідорки. Ну а слідуючим етапом ми робимо дуже все просто. Беремо рисовий хлібець, змащуємо його нашою сирковою намазкою, ставимо зверху одну помідоринку, одне кільце помідоринки, також її змащуємо тою ж сирною намазкою. Ну, а з самої гори то вже ваша фантазія. В моєму випадку я поставила пару кусочків болгарського перцю, шматочок огірочку, зелень, у мене була петрушка і базилик. Ну і все, і наш перекус смачний і корисний готовий. Спробуйте, це надзвичайно смачно. Рисові хлібці ще можна замінити французьким батоном. Його можна трішки підсмажити на сковорідці чи у тостері, чи у духовці, і це так само буде смачно. Ну а ось у літній період часу я дуже частенько роблю галяретку. Сьогодні у мене зі смаком суниці, також даю пару шматочків персику, заливаю все розчином і ставлю на декілька годин у холодильник. Як наша галяретка вже є готова, я роблю вершковий ось такий крем. Додаю трішечки цукру, збиваю вершки і зверху поливаю нашу галяретку. Ну а для краси сьогодні в мене буде лохина. Всім смачного і обов'язково спробуйте. Галяретка, мені здається, це найкращий варіант літнього десерту.
Ну і після пророблених усіх справ я запарила собі свою домашню м'яту. Дуже люблю чай з м'яти. Сідаю собі на свою гойдалочку з Ніколасиком і насолоджуюся ось таким тихим спокійним вечором. Сьогодні навіть була досить приємна температура, не так спекотно. Що ж, любі друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося і я вас замотивувала сьогодні. Якщо так, не забувайте про вподобайки, про підписку на мій канал. Ну і також я чекаю вас у коментарях. Всіх вас люблю і обнімаю. Бережіть себе і своїх рідних, і все неодмінно буде Україна. Всім па-па і всіх до нових відео.